Дивіться, велика різниця ввести в штат. Ну і що, ввели в штат.
І використати.
Зараз в бригадах є безліч рубак, роти рубак, батальйони рубак, а КПД нуль. Нуль КПД. Вони не справляються навіть собі посилки донести для своєї піхоти, не говорячи вже про ураження якогось противника. Тому ми завжди проговорюємо з командуванням, що треба не тільки ввести, а треба в наказовому порядку заставити командирів бригад, командирів батальйонів це ввести.
І вивчити тактику.
Да, і тому ми зараз випустили крайні ролики в нас на каналі. Це не тому, що я хотів хайпануть, а припіднять, когось опустити. Тому, в першу чергу, за все, це був меседж, або спіч, донести це солдату, командиру відділення, командиру взводу, щоб вони капали на мізки своєму командиру роти, а той вже носив голову командиру батальйону.
Це ти кажеш про ролик, коли була евакуація пораненого.
НРК. Так. Ну, ролики там у нас ще було чотирьох.
Кількох поранених навіть, да? Наскільки я пам'ятаю, чотирьох.
Чотирьох за 4 дні.